Всім привіт! Давайте будемо робити призивчики. Хочу, можливо, вже хоч цей раз нарешті отримати міміка. Я ці всі пропускала, тому що ж не могла призивати. А цей раз, якби вже якось би отримати, до того ж синій. В принципі, непогано. Я б не проти би синій отримати. Ех, тоніків валом там. Ну, ці добре, це можна. Що мені ще дадуть? О, ще дали, це дуже добре. Шуб надавали. Так, а цих по скільки нам дається тоніків? 2, це по 5, так? Ну, в принципі, нормально. Чи по 10. Ну, коротше, з математикою в мене туго сьогодні. Вечір, день важкий. Ну що, кого будемо призивати на початку? Де так? Ух, тут мало, тут 6, тут 11, ну не знаю, тут 5. В принципі, в мене дуже мало на призиви. Не дуже я на що розраховую. Оцих глибинних взагалі би не хотілося призивати, бо мені не подобаються, як вони називаються? Рекомендовані. Не дуже я їх хотіла би. Такий великий виліз, а всього-навсього непотрібний тритон. Дайте потрібно п'ятірочку. Мені Зеус не цікаво взагалі. Тут уже дуже багато костюмів, вже такі файні, спокусливі. Коли нам вже відкриють ці глибини, тільки оцей дуже такий тяжкий рівень. Забули про нас чи що? Що, ти вже був? Ти вже був. Дякую, не потрібен. От заповітний дуже-дуже такі класні, рекомендовані, все супер. Але мало призивів маю. Дон не треба, качати більш не буду. Мені, в принципі, одної достатньо. Цей такий мощно намальований. Дякую, не треба. Я не знаю, що мені робити з вежею. В принципі, я не дуже хочу її призивати. Ніби з одної сторони, є герої там файні, все, і костюмів трохи дали, і там вже ті нові герої, все можна було би нібито спробувати. Але я не знаю, кого я більше, яку я вежу хочу призивати.
Бумер. Це корм. Це корм. Ну, закінчили Хокмун, це взагалі не цікаво. Блін. Що з вами робити? Га? А, це теж з цієї нової сім'ї. Я чомусь думала, що він з вежі. Ну, мабуть, тоді нехай до скрині добити, та й на цьому все закінчити. Я цю вежу зовсім не проходжу. От взагалі. Якось не було часу, перші дні провтикала, а тепер оце не знаю. Докуповувати, наприклад, флягу для того, щоб пройти хоча б оцей перший режим чи етап. Сумно. На вежі сумно взагалі. Навіть четвірок не дають. Ну, що за несправедливість, га? Прийшла я за це призивати не в той час, коли треба, я так розумію, так? Цих не дають з нових. Ні, на цьому все. Далі крутити не буду, бо бачу, мені взагалі не щастить. Ну, що можу сказати? Халепа. Ну, в принципі, далі ще буду колись там призивати. Можливо, колись якогось міміка зловлю. Ну, а там побачимо. Все, всім вдалих призивів, всім пока-пока.